Все своє життя я прожив в Маріуполі і ну, з дві тисячі десятого року, чи це дванадцять років про... займався фотографією, знімав людей, любов.
Проїхавши багато міст, ти розумієш, що наше місто було дуже сучасним. І для наших дітей були і льодова арена, і хокейний клуб, і футболи, баскетболи, танці. Я не знаю, на морі скільки всього було незвичайного. І такої, такої любові, яку давали нашим дітям в Маріуполі, то ну, пошукати ще таке місце треба.
Незважаючи на те, що воно було не дуже велике, але воно було дуже сучасне, дуже динамічне, воно ну, дуже відстраювалось, розвивалось.
Це вулички, це театр, це фонтан за драмтеатром.
Багато туристів було, там було де погуляти, де з подружкою посидіти, там були свої якісь такі сакральні місця. Ну, це місто, яке, мабуть, якщо б не війна, ну, ще роки два-три, і воно було б такою ж столицею, як Київ.
Ну, це все життя моє. Я там народилась, я там народила доньку.
Чому я туди не з'їздив? Там вони такі класні, це таке місто, там так чудово. Тобто я серйозно, скільки разів я це чула від людей от тут, у Тернополі. Виявилося, що ми всі страшно за ним сумуємо, що ми всі ну, щось не вміли цінувати, от, бо Маріуполь насправді був прекрасним.
Це не просто місто, це не просто дім, це як така частина душі моєї. Бо зараз, навіть шукаючи себе в інших містах, я не знаходжу, бо я все-таки там.
Там все моє. Там, та, я, я досі душею, я ще там живу, я в Маріуполі, я не тут. Воно все весело, класно, сонечко світить, там то, то, ну, але я там. Я не хочу більше ніде.
Ну, я родился в Мариуполе и всю жизнь прожил в Мариуполе. Для меня лучшего города нет.
Маріуполь взагалі надихала, мені здається, що я там не працювала, а кайфувала.
Це місце от, е, е, такого ретріту, раю, е, ну, воно дуже класно.
Моє життя в Маріуполі було схоже на життя серфера. Воно було таке без, безтурботне. Я сам собі начальник був, я багато подорожував, я жив зі своєю дружиною, зі своєю сім'єю в своє задоволення.
Це було десь о сьомій ранку, ми прокинулися від ну, незрозумілого того звука, подивились в вікно і вже бачили, як палає будинок.
Найстрашніші звуки – це, мабуть, авіаудари.
Кажуть, хватай речі та давай на вулицю. Ну і пожежа почалася з моєго стояка.
Ни людей, никого нет, горит дом. Дом горит, мы на улице голые.
Було пряме потрапляння снаряду до їхнього будинку. Ася загинула одразу, а Дениса ще зміг попрощатися з батьками.
Там страшно було, так сказати, бо я весь час боялася бути там просто заваленою. Там же немає, це підвал, це не бомбосховище, там немає виходів, немає того, як виявилося, з багатьма так і вийшло. Да?
Оце все, просто мурашки по тілу, і думаєш, боже, куди, куди, де його себе спрятати, куди бігти, що робити. Це.
Нельзя пройти под ворот, это лежит металл с крыш, все вот это лежит, понимаешь? Протиснуться нельзя, вот так надо идти. Я думаю, ну что делать, куда ее, что делать? Мы здесь, она сейчас, что нам там лежать, конец нам.
Коли ми п'ятого березня прийшли в театр, і я зайшов, я побачив багато людей. Дуже багато людей. Люди всюди, люди в коридорах, люди на сходинках, люди в залах, в цих фоє театру. І я побачив, як почали розбирати декорації вистав, які ще там два-три тижні тому гралися, я на них ходив, дивився, а тут ці декорації розбирають і, і спалюють. І для мене це було, хоча я розумів, що це рятує людей.
Ну, истории про там пересидим в убежище, я уже понял, что это абсолютно не будет работать. То есть, если вот так дома просто складываются, срезаются.
Почалася пожежа, згоріли всі наші речі, їжа остання, яка була. Ну, тобто, коли ми вже вийшли всі разом, ніхто не загинув, але ж ми залишилися без одягу, <laughs> того, що брали з собою, без їжі, без всього. Ну.
Чула, що вже летить літак. І перший, перша бомба, вона впала, і хвиля була в нас з двору. Ну, от як з парку, з літака. І майже одразу трапився ще один, який вже був з проспекту. І в цей момент випали двері. У нас були добрі двері в тій квартирі.
Да.
Тобто.
Горела уже крыша и рубероид. Эти орут, давай быстрее, сейчас рухнет крыша. Короче, вытянули ее на улицу, вот ее рубашка, видишь? Вот он рубероид на нее лился.
Бачу, як люди розбігаються в різні сторони, а я стою і розумію, що там мені треба там кудись сховатись чи залетіти в найближчий під'їзд. Але я не можу, бо в мене сидить, сидить вдома мама і чекає мене.
Потом я поехал и увидел э, дом связи, который тоже пополам, и у меня картинка начала прям, прям... Вот тогда я подумал, что на- надо отсюда уезжать.
Привет.
Два тижні практично сиділи в підвалі, і ми не виходили на свіже повітря, ми не бачили, що відбувається взагалі в Маріуполі. І коли ми виїжджали п'ятнадцятого числа, я вийшов, ну, виїхали, я побачив взагалі всі руйнування. Для мене це був шок.
В коридорах, під сцену, ну, люди, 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 люди. Ще була якась, якось ніч, ми в підвалі ночували, і в підвалі було дуже багато дітей і різного віку. І ввечері, от коли починали стріляти, ці мами, вони співали колискові, усі разом. І це така от якась така моторошна картина, аж, аж до сліз. Сам себе дитиною відчуваєш.
Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Раз ми були на вокзалі в Дніпрі, а там був телевізор. І ми сиділи, очікували поїзд на Одесу і побачили, як якась російська делегація на там щось в ООН з приводу драмтеатру. І вони кажуть, що там були українські військові. Там не було українських військових. Я завжди дивувався, вони навіть не заходили в будівлю театру. Вони якось завжди дуже швидко. Вони приїхали, щось нам привезли і одразу поїхали. Все, вони, вони ніколи не зупиняли машини біля театру.
Щоб, ну, літаки літають, щоб не побачили, що тут військові, щоб нічого не було. Тобто це, це неправда, це
Зустрінемось на драмі – це фраза, яку ми казали завжди в Маріуполі. Де ми зустрінемось на драмі. І так, ну, тобто це немає іншого місця, де зустрінемось на драмі. І тому це, як я казала, це символ зустрічі, це символ життя, це символ цих емоцій, які були. Тому зустрінемось на драмі – це як, ем, це ніби і такий біль за домом, але в той же час це як символ того, що ми повернемось і зустрінемось на драмі. Все одно це місце залишиться для нас в нашій пам'яті, як воно і було, і ми все одно зустрінемось на драмі.
Ніби якийсь такий туман або жахливий сон якийсь такий, типу, що ти до кінця ти не, не віриш, що це відбувається, і ти, типу, навіть, ну, це якийсь сюр, ти, ти типу, не віриш, що це рішення, яке ти приймаєш, що ти його реально приймаєш через те, що реально почалася війна.
якесь таке відчуття було. Якщо залишимось тут, ну, помремо. І якщо поїдемо, не факт, що будемо живі. Але от ми вирішили хоча б спробувати.
З першої машини автівки сказав, що садити дітей посередині, тому що вони вже знали, що стріляють по, по автівках.
Мы вот, э, семнадцатого марта я пришел, и я говорю: так, собираем шмотки. Она говорит: куда? Пойдем. Она говорит: в смысле пойдем? Я говорю: пешком пойдем.
Буквально за п'ять хвилин зібрались. І сімнадцять кілометрів звідти пішки.
І ми вже нарахували, скільки тоді було блокпостів, їх там більше десяти точно.
Проснулися від того, що він прийшов, сказав, є зелений коридор, нам треба виїжджати. А машина була тільки в одного сусіда, і він такий, ну, в мене паливо є чисто на косу, там в мене дача, можемо виїхати тільки туди.
Ніколи не залишимося, навіть якщо мені доведеться попереду себе то штовхати коляску з тобою, з чоловіком, от все одно ми звідси будемо вибиратися.
Тьотя нас везла, і в неї в машині був прапор на передньому склі, вона так приліплена на пімпочку. То ми його зняли і заховали десь в речі, щоб його навіть так вивезти. Ми не залишили прапори вдома.
Ніхто не знав, що поїдемо на дуже довгий час. Ну, ми зібрали там дуже мало речей, взяли своїх тваринок і поїхали.
Ну, нашкребли літрів двадцять п'ять, думали, до Бердянська виїдемо, хвати, вистачить, і заправимось, поїдемо далі. Але після того, як ми туди приїхали, там черга на заправці на тижні вперед, і ми думали, що Бердянськ – це кінцева зупинка.
И сейчас подумать, что мы брали, когда выходили, это какой-то бред полный. Там пингвин у нас был с собой мягкий. Ну, потому что мы его под живот подкладывали. Ну, пингвин.
Потом нам этот пингвин очень отлично на блокпостах спасал. Когда открывали шмотки, там пингвин лежит, такие: «Вы что, дебилы?» Я говорю: «Ну, мы с пингвином». Мы такие: «Ну, ладно, идите».
Монеток в мене не було на той час. В мене залишалися тільки ключі від квартири, якої вже не було. Я вирішила вибросити ключі, щоб повернутися додому.
Ми поїхали, нас було дуже багато, колона тисяча машин. Це просто зараз мені, я у Львові коли їду, я просто я бачу цю всю пробку, і мені це нагадує пробкою, як до Бердянська ми добиралися дванадцять годин.
Я дітям кажу, загинайте голови, не дивіться на це. Коли Розовку захоплювали, і між Кальчиновкою і Красновкою там був страшніший бой. І наші українські солдати, коли відходили, вони їх всіх розстріляли, всіх повністю. І ці тіла не давали місцевим прибрати. Вони кажуть, ну як так, ну нам же ці тіла поприбирати, це ж ну наші рідні, це ж ну як так, ці ж тіла треба убрати. І я ніколи не забуду, коли стоїть газон, і молода-молода дівчина, я не знаю, скільки їй років, отак от, і вона отак от перехилена висить, отак от. І кажу, як можна бути такою, такими жорстокими?
Нема добрих руських, нема зовсім, ну, добрих, поганих. Для мене взагалі нема цієї нації.
Это выезд с Леваневского на рынок, на центральный. О боже, что здесь происходит?
Спочатку було дуже важко вирішити сісти на той потяг. По-перше, бо ніхто, мої, мої родичі ніхто не хотів виїжджати. А по-друге, бо в, в підвалі ти, ти себе відчуваєш так дуже без, безпечно. Mm-hmm. Так. А сідати в якийсь там потяг, який іде через всю країну, в який іде, іде війна, типу, то це відчувається дуже прям небезпечно.
Ні, говорить, я дітей тут до школи не відправлю. Я не хочу, щоб вони вчили тут російський гімн, а вони примусово заставляють іти до школи, просто примусово. Отак от дітей заставляють вчити їх цей російський гімн. Вибачте, ми українці, ми все своє життя жили по своїх правилах. У нас є свій гімн України, у нас є свої вишиванки.
Я виїхала з Маріуполя в перший день повномасштабного вторгнення.
Ми поїхали з Маріуполя двадцять п'ятого лютого останнім евакуаційним потягом.
We've left Mariupol on twenty-fifth of February on the evacuation train.
Нам з родиною пощастило виїхати з Маріуполя п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року.
В облозі міста Маріуполь я був дев'ятнадцять днів.
двадцять днів.
двадцять один день в блокированном Мариуполе.
двадцять один день.
двадцять два дні.
двадцять три дні.
двадцять три дні.
двадцять дев'ять днів.
тридцять днів.
тридцять один день.
п'ятдесят чотири дні. шістдесят днів.
сімдесят одну добу.
Больше двухсот, двести восемь дней, получается, я был в Мариуполе.
Там місто, де перший раз гуляв, місто, де ти закохався, місце, де ти там їв чебуреки. Це асоціації, і вони наростають поступово. І в Маріуполі ці асоціації наростали все життя. Тут ці асоціації, вони будуть з часом, але не так швидко. І є різниця асоціації року і асоціації всього життя. Наскільки можна казати там про стовідсоткову інтеграцію? Так, тут дуже багато людей, які там намагаються підтримати, намагаються, щоб ти тут адаптувався. Так, ти, ти адаптуєшся, ти поступово адаптуєшся, ти почуваєш себе впевненіше, та, ти починаєш розуміти, що робити. Але це все одно не можна назвати стовідсотковою інтеграцією.
Згадую те, що я втратив свої е, дитячі альбоми, навіть мій весільний фотоальбом, е, він згорів в Маріуполі в нашій квартирі. Спочатку, ну, для мене шок був. Перший шок, що я втратив фотокартки з дитинства. А, другий шок, що я зараз майже втратив всі свої фотоархіви. Але потім я себе почав заспокоювати тим, що життя продовжується, і в нас можуть бути нові фотоархіви, нове життя, нові спогади, нові емоції, класні спогади.
Мені казали привіт, мені казали здравствуй, давай до свидання. Казали мені, і все це було нормально, все це було не страшно, якби це було у Пітері або у Москві. Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на транш. Вона чомусь не розуміє моєї мови, коли я кажу привіт, мене питають: ти з Львова? Ні, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України. Так, я з України. І на стіні колгоспник каже все пучком, і кожен день розпочинається гімном, і сорочина біла, і мова солов'їна на усіх каналах. Добрий вечір, Україна! І як тут бути, на що чекати? Одна земля, і Донбас, і Карпати, але не чує мене країна. Моя мова просто класна, а не солов'їна. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто.
Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України.
Я прощалася з Маріуполем, але наразі я жду, що ми туди повернемося, все буде гарно.
Що Маріуполь мрія, Маріуполь радість, Маріуполь надія, що ми там будемо, що ми зустрінемося там знову.
Я дуже любила море і оці невеличкі пірси, і що класно, що ти заходиш, ці чайки. І чому я так вірю, да, що вони не зіпсують мені Маріуполь, бо ну, нічого не станеться з тим. Я пірс, якщо що, залью, я привезу фуру, <laughs> знаєш, якщо там його роз'їбуть або що-небудь ще таке.
Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України.
Я вірю Залужному, я вірю президенту, що я вірю Азову, що сказали, ні, Маріуполь ми повернемо.